І так, розпаковка. В моїх руках супербокс, і я хочу показати вам, з чого він зібраний. Це один з варіантів, тому що це просто кіндер-сюрприз. Тут класна продукція Мілітарі і наша donation історія. Кожен донат, кожна гривня йде на підтримку Збройних сил України. Що ж в супербоксі? Ось такі тактичні рукавиці. Маємо чудовий мультитул бренду Ганза. Показати вам його? Дивіться, це швиденько. З таким мультитулом ти просто в хаті зможеш зробити все. А коло машини тим більше. А якщо ти дівчина, то тобі не потрібно буде цвяха просити в стіну забити. Ось такий теплий зимовий баф, стікер-пак, брелочок від бренду YASHKINA, ручка, шеврон, супербулочка. І найкрутіше – це клубна карта. Вона дає тобі п'ятдесят відсотків дисконту на супровід. Вона дає тобі вдвічі більше гарантію на твою супербулочку, оплату частинами і багато корисних різних фішок. Відкриваємо другий супербокс. Вау! А тут лівчик, мультикам. Класна річ, в ній можна носити або маленьку булочку, або магазини. Шеврон, футболка від бренду YASHKINA, знов клубна карта, яку ти можеш вже відправити або військовому, або своєму другу і подарувати цінність. А також нагадую про те, що тільки зараз в тебе є можливість отримати два супербокси по вартості одного. Тож пиши мені «Хочу супербокс» і отримуй свій потужний заряд сили від Мілітарі мережі YASHKINA.